Вітаю, шановні друзі! Уявіть таку ситуацію. Немає районних рад, немає районних державних адміністрацій, тобто вони ліквідовані, але залишаються територіальні громади. Що буде? Як будуть почуватися територіальні громади і що буде взагалі відбуватися в цих територіальних громадах? Ліквідація районних рад і райдержадміністрацій, тільки на хвилинку уявіть, це не тільки зникнення чиновників, які весь час були посередниками між державою та громадами, а це інше сприйняття управління. І зараз ми про це поговоримо, що ж буде саме з територіальними громадами, якщо будуть повністю ліквідовані районні ради та районні державні адміністрації. Голови громад при цьому, якщо це все відбудеться, отримують цю владу на місцях. Тобто вони тепер будуть вирішувати безліч питань в своїх громадах. Якщо так все ж таки відбудеться, бо це посил щодо справжньої реформи місцевого самоврядування. Якщо казати вже чітко про цю реформу. Так ось, громади тоді стануть справжніми центрами влади на місцях. Уявіть, тільки громади буде надана оця вся повнота влади для вирішення всіх нагальних питань, які стосуються як громади, так і її мешканців. І відповідно, окреме питання – це відповідальність. Відповідальність перед громадами за все, що буде відбуватися. Бо немає вже оцього районного поділу. І відповідальність, вона буде дуже суттєва. І треба також до цього звикати. Особливо головам громад, які будуть приймати важливі стратегічні рішення. І громада буде вирішувати сама питання доріг, шкіл, лікарень, майна, інфраструктури, земельні питання і багато інших питань. Тільки в громадах будуть прийматися оці рішення. Тобто все, що раніше могло зависати на рівні району, тепер це все буде вирішуватися в територіальних громадах. Ось така ситуація буде, якщо зникнуть повністю районні ради та районні державні адміністрації. І відповідно, якщо ми кажемо про бюджети громад, то ці бюджети можуть різко зрости. Чому?
Райради та райдержадміністрації більше не будуть контролювати майно і доходи на своїх територіях. І ця функція передається територіальним громадам. Але це може спрацювати лише якщо держава чесно передасть оцим територіальним громадам усе районне майно. І це вже буде політична воля. Якщо так відбудеться, то відповідно громади отримують вже інші ресурси. У них вже буде інші повноваження, інший вплив, якщо вони будуть повністю все контролювати. І відповідно, якщо цього не відбудеться, якщо не передадуть оце майно, відповідно, буде хаос і будуть конфлікти. Одні будуть казати, це наше майно, інші будуть казати, це наше майно. І оця конфліктна ситуація буде суттєво відображатися на життя самих громад. Тобто має бути все чітко продумано для того, щоб громади спокійно могли впроваджувати справжнє життя в громадах. Влада має підтримати місцеву владу і передати все те, що було раніше на районному рівні. І відповідно, мова йде про різні послуги, які надавала райдержадміністрація. Воно, оці послуги також будуть передані на місцевий рівень. І це, в першу чергу, буде зона відповідальності на ЦНАПи, Центр надання адміністративних послуг. А це питання соціального захисту, субсидій, різні довідки, різні реєстрації. Тобто, все те, що було на районному рівні, тепер буде на місцевому рівні. І навантаження буде, відповідно, на оці центри надання адміністративних послуг. Для людей це, звісно, буде великий плюс. Бо це буде ближче, там, де вони мешкають, і буде швидше цей процес відбуватися. Але для громад це буде справжній виклик, бо це питання фахівців, які мають обслуговувати населення, і це, відповідна техніка, на якій треба працювати для того, щоб якісно надавати оці послуги населенню.
Районних відділів освіти та медицини не буде. Громада сама буде керувати школами, садочками, амбулаторіями, лікарнями. Тобто, ви розумієте, зона відповідальності буде інша. Це все буде накладатися вже на місцевий рівень, на територіальні громади. І це буде величезний крок, якщо так відбудеться, до європейської моделі місцевого самоврядування. Це тільки крок до покращення, до іншого управління, якщо зникають оці райдержадміністрації і районні ради. Тобто немає цього районного поділу. Але питання, чи готові всі громади взяти на себе таку відповідальність? Бо вони звикли, що поруч є райдержадміністрації, районні ради, а тепер немає. І відповідальність вже на самих територіальних громадах. Чи готові ці територіальні громади взяти на себе ось цю відповідальність? При цьому з'являється інша модель управління. А це двохрівнева модель управління, тобто уряд напряму співпрацює з громадами. І громади співпрацюють з урядом, тобто немає районного поділу, а є взаємовідносини вже інші. А це делеговані повноваження, які мають виконуватися на місцях, і уряд буде надавати фінанси на їх виконання, а громади будуть казати, що необхідно, яка необхідна підтримка. І оця двохрівнева система управління, вона надасть інше щодо розвитку самих громад. Тобто всі питання будуть вирішуватися дуже просто. Територіальні громади звертаються до уряду, і уряд співпрацює з територіальними громадами. Ось що таке двохрівнева система управління. Районів немає, а лікарні, дороги, служби хтось має утримувати, бо вони залишились, їх треба утримувати. Тому громади, вони створюють спільні структури, тобто це спільні лікарні, спільні служби благоустрою, спільні ЦНАПи, спільні комунальні підприємства. Тобто будь-яка людина, будь-який мешканець приходить і там надають йому всі необхідні послуги, тобто обслуговують якісно, вирішуючи всі його питання або проблеми. Так працює взагалі Європа. Ось таким чином, ось такий підхід. І ось в фіналі, шановні глядачі, ліквідація районного рівня, про який ми кажемо, це не просто скорочення чиновників, це повне перезавантаження системи влади на місцях, тобто в територіальних громадах. Громади отримують максимум повноважень при цьому, які вони мають виконувати.
І, відповідно, з'являється нова модель управління – це двохрівнева система управління. І головне, чи зможуть громади взяти на себе ось цю відповідальність за все те, що буде відбуватися в територіальних громадах. І це буде найсильніша реформа місцевого самоврядування за тридцять років. Ось що таке реформа, і ось як треба підійти, щоб по-справжньому змінити управління в громадах і надати їм все, щоб вони могли вирішувати всі необхідні питання, які стосуються життя в цих громадах, але без оцього районного поділу, який є посередником, який не надає справжнього розвитку громад. Тому, шановні, залишайте свої думки, своє бачення на дану інформацію. Про що ми сьогодні сказали, як має бути управління і яке воно має бути, якщо територіальні громади будуть вже без оцих посередників, без районних рад і районних державних адміністрацій. Тому залишайте свої вподобайки, коментарі, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали про те, як має бути. Всім дякую і вже до нових зустрічей.